Друзі, я знайшла гру «Подорожуємо Україною», яка допоможе нам дізнатися якомога більше про нашу батьківщину і добре підготуватися до уроку. Тож розпочнемо. Як називається наша країна?
Україна!
А мені матуся розповіла легенду про виникнення української землі. Ось послухайте. Якось зібрався творець провідати маленьку планету Земля. Облетів навколо неї і побачив дивовижний куточок. Це справжній рай! Вигукнув творець. Ступив на казкову землю і нарік її Україною. Адже в слові Україна сховано слово рай.
Які державні символи України ви знаєте?
Державні символи України є державний прапор, державний герб і державний гімн.
А які символи є народними?
Ну, звичайно, це червона калина. А якою ви хочете бачити нашу державу?
Україна – це держава, незалежна, правова. А хтось знає, що насправді означають ці слова?
Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере.
Щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав, народ вільний український Конституцію прийняв.
Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
Україна суверенна, незалежна, демократична правова держава. Державною мовою України є українська. Про це говориться у статті номер один Конституції.
А коли була прийнята Конституція України?
Конституція України – основний закон України, ухвалена і введена в дію двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.
Про суверенність України ми дізнаємося у статті номер два Конституції.
На своїй землі країна свій встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордон.
Недоторкана і цільна територія у нас. Україна міцна, сильна, навіть клаптю не віддасть.
Друзі, а ви знаєте, з'явилася віршована книга, написана саме для нас, дітей. Конституція для всіх, і дорослих, і малих.
Її автор Володимир Читай.
А про що сказано у статті номер три цієї книги?
Україна – батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше – це людина, її щастя, її сміх.
Її спокій і здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна соціальна, правова.
Захист прав, свобод людини для держави головне, і вона відповідає перед нею за усе.
Усі люди є вільними і рівними у своїх правах. Захист батьківщини, шанування її державних символів є обов'язком кожного громадянина України.